Ви дивитеся "Акценти". Вітаю вас. 28 червня Україна відзначає одне з найбільших державних свят – День Конституції. В країні триває війна, в якій ми змушені виборювати своє право на самостійність, незалежність і цілісність. У зв'язку з воєнним станом традиційного свята і вихідного не буде. Але у цей період сама Конституція як основний закон та її засади набувають особливого значення. Про це сьогодні говоримо у нашій програмі з Дмитром Арабаджиєвим, регіональним координатором Національної платформи стійкості та згуртованості. Вітаю вас, пане Дмитре.
Вітаю.
Ну і, по-перше, вітаю з прийдешнім святом.
Дякую.
Демократія, права людини, правова держава, рух до Європейського Союзу та НАТО – це цілі і прагнення, які прописані в основному законі. А самі воєнні дії, що розпочав ворог на нашій землі, це вже безумовне порушення прав і свобод громадян. Чи не так? І що б ви виділили у цьому контексті?
Дякую за запитання. Воно дуже цікаве, тому що, як би це не парадоксально звучало, да, але вторгнення, у тому числі і широкомасштабне вторгнення, стало каталізатором євроінтеграційних прагнень, підтримки євроінтеграції. І якщо у 2018 році, тобто уже після початку війни, військової агресії з боку Росії, підтримка в цілому по Україні була 52% євроінтеграції та євроатлантичної інтеграції, то і це дослідження проводив фонд демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва, то у вже 2023 році було проведено дослідження КМІСом, за результатами якого 92% підтримують, тобто це певний такий революційний стрибок у свідомості відбувся громадян України і нівелювалася різниця між регіонами України щодо підтримки євроінтеграції, зокрема на Південному Сході і в східних регіонах. Якщо у 2018 році це було 20% прихильників тільки і 20% прихильників євразійської інтеграції України, то зараз це вирівнялося, і це понад 88% і на півдні, і на сході України. Тобто 2022 рік нівелював ці регіональні відмінності та посилив підтримку євроінтеграції. Ну а з приводу порушень, то, звичайно ж, це порушення, в тому числі і базового природнього права людини, права на життя. І агресор порушує всі мислимі і немислимі міжнародні пакти, угоди, закони, які регламентують і захищають це право, право на життя.
Ну, щоб злочинець за все відповів, нам потрібна тільки перемога. От що буде після неї?
Після неї буде відновлення.
Ну, відновлення, а я маю на увазі, ну, покарання ми маємо ж дочекатися.
Так, принцип невідворотності покарання, принцип справедливості, запит на справедливість, який існує в Україні, на справедливе судочинство і покарання, це все повинно бути за допомогою міжнародного трибуналу, який вже багато чого створено для того, щоб він функціонував.
Це важливо. Угу.
Формати зараз обговорюються. Це можуть бути різні формати. Тобто суд цей може бути в Україні із залученням експертів і третіх сторін, а також він може бути на базі якогось вже існуючого. І збирається доказова база, у тому числі за підтримки міжнародних організацій, які мають певний досвід. Збирається база військовими цивільними адміністраціями.
Угу. Це все зараз відбувається, це все документується.
Це відбувається, цей процес невідворотній, як мені здається, і покарання буде невідворотнім.
Угу.
Інша проблема – це фізичне реальне притягнення виконавця, агресора.
Угу.
Так? Цим можуть бути проблеми, але він уже не виїзний до багатьох країн і може бути там заарештований. Я думаю, що на цьому не зупиняться наші партнери, і будуть інші рішення міжнародних судів щодо військового агресора.
Ну, але тільки в тому контексті, мабуть, це буде більш можливим в разі перемоги. Не в разі, а коли ми переможемо, так?
Звичайно.
Тому що доки триває війна, мало що можемо зробити в цьому плані.
Ми можемо працювати над створенням, да, законодавства, над створенням доказової бази, свідчень і так далі.
Документація. Угу.
Зокрема, дуже цікава тема – це можливість притягнення пропагандистів, як аргументувати, що саме цей заклик, скажімо, це можливо.
Угу.
То тільки потрібно механізм відпрацювати, як конкретний
Вплинув на те, що на якусь подію.
вплинув, да, заклик вплинув на обстріл, на руйнування, на те, що відбулися жертви, руйнування інфраструктури і таке інше.
Угу.
Це все можливо.
Угу. Ну, на ваш погляд, Конституція України, вона зараз потребує перегляду у зв'язку з воєнними діями? От наскільки актуальною є сьогоднішня версія документів? І от те, що ви сказали, притягнення, можливо, до відповідальності пропагандистів певних.
Я думаю, що зараз не на часі саме зараз змінювати Конституцію. Ми можемо напрацьовувати варіанти і проєкти необхідних нормативно-правових актів, які нам дуже знадобляться після перемоги і коли буде стабілізація соціально-економічного життя. Ну а якщо ми будемо казати про норми, да, то розділ 13 чинної Конституції, він прямо каже про те, що неможливі зміни до Конституції під час воєнного стану. І взагалі українська Конституція, вона є однією з найжорсткіших у світі щодо внесення змін. Тобто попереднє ухвалення, чітко все прописано, регламентовано, попереднє ухвалення Конституційного суду. І стаття 157 частини 2, вона чітко каже про те, що Конституція України не може бути змінена в умовах воєнного стану. І щодо жорсткості цих обмежень внесення змін, да, дуже вона схожа на Конституцію США.
Угу. А яких змін наша Конституція може потребувати по завершенню війни, на вашу думку? Якщо зараз не можна, то над чим тоді, над якими змінами працювати зараз можна?
Це і стратегічні зміни, тобто що стосується стратегії конституціоналізму, тобто наближення нашої Конституції від атрибутивних таких складових, да, від декларативних складових до дійсно суспільного переукладання суспільного договору. Це важко, це складно. Це можна робити через створення асамблеї конституційної або установчих зборів, тобто це обговорення і написання нового проекту. Потім це можна цю процедуру після того, як буде створена нова конституція, да, яка відображає дійсно суспільний договір. Можна провести референдум, і такі випадки дуже часто у країнах Європи і світу трапляються, затвердження на референдумі. Це якщо стратегічно. Якщо ми будемо говорити про такі управлінські вже аспекти, більш прикладні, да, то у нас ще в межах реформи децентралізації не визначений статус повноваження префектів, скажімо, да, деякий час після деокупації будуть працювати військово-цивільні адміністрації у всіх відновлених громадах, да, деокупованих громадах. Органи місцевого самоврядування працювати не будуть, вони не будуть діяти. Можна розглянути законодавчі акти і зараз над ними вже попрацювати щодо, ну, скажімо, такі як про органи самоорганізації населення, не самоврядування, да, а самоорганізації населення. Зокрема, тут Можна багато чого зробити щодо залучення тих мешканців, які виїхали з громади за кордон або перебувають у більш безпечних регіонах, до відновлення. Як вони бачать відновлення саме конкретно цієї громади, цієї вулиці, цієї дороги, наприклад, за допомогою створення розділу у додатку там «Дія» або певного іншого застосунку, тобто залучити їх онлайн. І це передбачити, скажімо, в цьому законопроекті про органи самоорганізації населення. Це проект закону про агломерації, це проект закону про громадські ініціативи, що стосується партисипативної демократії, демократії участі. Да? Тобто багато чого можна зараз починати розроблювати на той випадок, який відбудеться обов'язково після нашої перемоги.
Без змін нам все одно не обійтися, я так розумію, треба буде змінювати.
Звичайно, звичайно.
От до 24 лютого планувалися зміни внести, ви згадали про реформу децентралізації, от там якраз було щодо змін в адміністративно-територіальному устрої. Наскільки це актуальним залишається, чи все ж таки треба буде по-новому переглядати ту ж децентралізацію?
Я так вважаю, що потрібно спочатку перемогти. Зараз напрацьовувати це все, да, але чи вводити зараз ті положення, які не будуть працювати? Бо у нас, ви знаєте, 4 області знаходяться під окупацією частково. І ці норми не будуть застосовані. Я так думаю, що все ж таки після перемоги зараз напрацьовувати всі ці механізми, обговорювати.
Ну, я і мала на увазі після перемоги. Те, що не встигли зробити до початку повномасштабу, воно залишається актуальним, чи воно потребує все ж таки...
Так, звичайно, їх актуально. Звичайно. Звичайно, да. І створення виконкомів в радах, які будуть здійснювати основні управлінські повноваження, і введення інституту префекта з певними, можливо, контролюючими функціями.
Угу.
Все це на часі, але я так вважаю, що після перемоги.
Ви згадували також і про євроінтеграцію, те, що підтримка у населення, вона збільшилась, прагнення до цього, і ми про це і зараз дуже багато говоримо, але є певні ж умови вступу до Євросоюзу, і це стосується реформ, що мають бути запроваджені в державі. Вони також мають бути конституційно закріплені. Чи як?
<clears throat> Ну, шлях євроінтеграційний, він дуже складний. Зокрема, ми пам'ятаємо, який він був строкатий для України, да, 13-й рік, коли тодішній президент-втікач Янукович відмовився підписувати. Потім угода про асоціацію, тепер кандидатство, кандидат-члени. Да. Туреччина з 1999 року кандидат на вступ.
Так.
В середньому процедура вступу для, ну, європейських таких більш розвинених країн триває в середньому 4 роки 10 місяців. Такі продвинуті країни, як Австрія і інші, подолали його за 2 роки.
Потім ще більш складний механізм, тим паче, що нам висунули наразі 7 ключових умов для вступу. Це переважно стосується реформ у сфері законодавства, реформ у судовій системі, боротьбі з корупцією і так далі. Наш прем'єр-міністр сказав, що вони вже виконані. Я так думаю, що я читав, що у представників європейських інституцій, Єврокомісії, Європарламенту і у наших громадських організацій, які моніторять цей процес, є певні сумніви щодо того, наскільки повно це всі ці пункти виконані. Тому шлях дуже складний. Якщо хтось читав угоду про асоціацію, це основний ключовий документ, то вона там більш 400 сторінок з додатками. Мало людей взагалі в Україні її читали повністю, але там настільки все регламентовано від процедур там сільськогосподарської продукції сільськогосподарського призначення, яким сертифікатам, яким вимогам вона повинна відповідати. Тобто навіть на ринку нашому звичайному не повинно відбуватися того, що зараз там відбувається. Тобто продукція вся повинна бути сертифікована відповідно там до ХАСП і інших стандартів. Да? Це ж саме стосується і супермаркетів. Це одна така маленька частинка тільки однієї галузі, да? А це потім і транспорт, і енергетика. І потім всі 27 країн повинні проголосувати за те, що Україна виконала ці умови після того, як Єврокомісія прийме таке рішення, потім Рада Європи, керівний склад прийме це рішення, потім кожна із країн на своєму рівні повинна визнати, що Україна може вступити до Євросоюзу, вона все виконала. Це дуже складна процедура. Коли 5 років тому прибалти приїжджали ділитися досвідом до нас, да, то вони казали, що за оптимістичним сценарієм це 15 років, за іншими це 20, 25 і так далі.
Ну, зараз зовсім <laughs> надії не вселяє це таке, але все ж таки сама робота над тим всім, це теж, мабуть, позначиться на нашій державі у кращому сенсі. А от ще такий цікавий момент. От ми бачимо, що виникає певне замкнене коло, коли, от якщо війна затягується, наприклад, вибори. Так? Як бути, якщо повноваження президента, Верховної Ради, місцевого самоврядування, вони добігають кінця, а вибори проводити під час воєнного стану не можна?
Ну, вибори, я так думаю, що під час воєнного стану проводити не можна. І це закріплено також Конституцією.
Це конституційно.
Чув багато пропозицій, обговорень з цього приводу щодо можливості проведення дистанційних виборів, тобто онлайн, наприклад, чи в системі «Дія», щодо виборів, проведення виборів на тих територіях, які не охоплені бойовими діями, а на інших територіях, які наближені до бойових дій, змішаний формат вести.
Через Дію. Ті, що в окупації, це ж теж українці.
Так, от через Дію вони це можливо було б зробити, якщо вони знаходяться за кордоном.
Угу.
Але тут інші питання. У кого буде контроль за сервером? І чи довіряємо ми цим інституціям, цим структурам? Україна вже має досвід негативний щодо можливості втручання у вибори та електронні ресурси.
Угу.
Україна має випадки того, коли є притягнення до відповідальності працівників Служби безпеки України і інших посадовців, і інших людей, які повинні займатися забезпеченням таємниці і так далі. Тут це великий ризик. І громадяни повинні побачити, що всі запобіжники усунуті, да? Що це надійно працює, що цей, скажімо, сервер знаходиться, ну, як то кажуть, десь в надійному місці, можливо, у зовнішніх якихось, у третіх країнах, можливо.
Угу. Але,
Але ж це також загрози певні щодо втручання розвідок цих країн.
ну так. Угу.
Тобто є певні застереження. Ну, я так думаю, що
Зачекайте, а в Конституції є така можливість, що ми можемо в електронному форматі? Ну, за Конституцією немає.
ні, поки що ні.
Тобто все одно треба зміни, а зміни все одно не можна зараз.
Зміни ми не можемо зараз зробити, але там зміни можуть бути до Виборчого кодексу.
Угу. Ага. Тобто це можливо зробити?
Там зміни до Виборчого кодексу, да, і ну, у нас, якщо є Конституційний суд, можна звернутися до Конституційного суду з аргументацією про необхідність проведення виборів, перезавантаження і так далі.
Угу. Угу.
Під час військового стану, воєнного стану буде відповідна реакція Конституційного суду щодо можливості такої зміни, внесення такої зміни і усунення цієї частини, яка забороняє.
Угу.
Да? Ну, по-перше, це зміни повинні бути до Виборчого кодексу.
Угу. Ви говорили про інші варіанти, що ще може бути, як може бути, коли повноваження завершаться. Все ж таки. Ну, от ви електронний формат, але він не дуже надійний. Що ще можемо? От що буде?
Ну, дивіться, країна в умовах воєнного стану, вона централізована. І це практика, яка властива ну, багатьом, да, це загально така відома практика. Тобто централізація передбачає створення системи військово-цивільних адміністрацій, які працюють за принципом єдиного начала, системності управління, швидкого оперативного реагування і так далі. Тобто управління може відбуватися в такому режимі, якщо ситуація затягується. І після перемоги вже будемо проводити вибори. До речі, я хочу вам сказати, що не завжди це погано. Бо якщо аналізувати там якісний склад, політичний склад наших, зокрема місцевих органів самоврядування, депутатські фонди та яким чином вони розподілялися, куди, наскільки це було все прозоро, то я вам скажу, що воєнний стан дав можливість зекономити певну кількість грошей, які не пішли на депутатські фонди і не пішли в нікуди.
Угу.
І це сотні мільйонів гривень для нашої Запорізької області.
Ну, давайте трішки ще поговоримо про права громадян, про конституційні. От те, що робить зараз ворог, сама наявність чужинців на нашій землі, це вже, звісно, неправильно і протизаконно. А от як щодо дотримання конституційних прав громадян саме безпосередньо всередині країни зараз? От чи можна сказати, що в Україні зараз це працює? Ну, наприклад, обмеження виїзду чоловіків за кордон, ще якісь інші ситуації в цьому контексті?
Ці обмеження, вони також передбачені Конституцією України.
Угу.
Я нарахував 12 статей, от, які встановлюють ті чи інші обмеження. Це ж не тільки виїзд за кордон, обмеження виїзд чоловіків, зокрема щодо моєї ситуації, якщо дозволите, да, конкретно, то це обмеження виїзду дружини моєї за кордон.
Угу. Будь ласка.
Тобто я, як батько трьох дітей, можу виїхати, їх вивезти, а вона ні, бо вона працівник військово-цивільної адміністрації і за посадою вона зараз, нещодавно внесли такі зміни, вона не може виїжджати.
Угу.
Тобто дітей я буду вивозити. От ще й такі обмеження можуть бути. Ну, це що мені болить, скажімо так, да?
Угу.
Бо ми за них переживаємо, а можливості виїхати такої немає. А це і відчудження майна, це і розквартирування у наших квартирах військових. Це також певні обмеження. Да? Це обмеження на мітинги, демонстрації, страйки. Це ми повинні розуміти, що це все має тимчасовий характер, пов'язаний з агресією. І всі повинні розуміти і до цього ставитись нормально, як до тимчасового явища.
Ми говорили про покарання злочинців, про покарання агресора, а от Хотілося б так про репарації трішки. Можливо, скажете, на що ми можемо сподіватися після перемоги. Це ж теж нам має бути видано агресорам.
Ну, так, звичайно. І ми знаємо, що про те, що кошти заарештовані, заморожені, зокрема у Сполучених Штатах Америки, в інших країнах.
Угу.
І якщо я не помиляюся, там мова йде про понад 300 мільярдів, да, доларів, які були б дуже доречними для відновлення країни. От і міжнародні трибунали, вони в тому числі покликані для того, щоб розробити механізми не тільки замороження і арешту цих коштів, а і спрямування їх на підтримку країни, яка зазнала збитків і яка зазнала агресії. Справа в тому, що західна цивілізація – це адвокаційна, <laughs> така правова, да, цивілізація. Їм потрібно створити прецедент. І саме міжнародні оці суди повинні створити прецедент щодо розмороження цих коштів і передання їх Україні. Над цим зараз працюють. І я сподіваюся, що все це буде.
Це можливо зробити, доки триває війна.
Можливо. Так, звичайно.
На це треба тільки третя сторона, щоб мала погодити.
Звичайно. Так.
Ну, будемо сподіватимось, тому що відновлення потребує дуже багато чого в нашій країні зараз. Я вам дуже дякую за цікаву розмову. І наша Конституція, вона відповідає європейським вимогам, а от як вони втілюватимуться в життя, залежить в тому числі, мабуть, і від кожного з нас. Кожен на своєму місці має дотримуватись засад цих, тоді результат, мабуть, неодмінно буде. Дякую. Ми говорили з Дмитром Арабаджиєвим, регіональним координатором Національної платформи стійкості та згуртованості. Нам потрібна лише перемога, тільки в такому випадку ми зможемо почуватися вільно і безпечно у власній країні. Робімо для цього все необхідне. Віримо в Збройні Сили України і допомагаємо, чим можемо, наблизити омріяну перемогу. Все буде Україна. До зустрічі.